Трохи більше тижня тому мало не весь Бердичів завмер біля телевізорів, заворожено слідкуючи за перипетіями співочого шоу «Голос країни». А як інакше, коли на екрані землячка. Ще зовсім недавно двадцятирічна бердичівлянка Олена Шинкар і уявити не могла, що набереться рішучості і здійснить багаторічну мрію свою та своєї матері. Не лише заспіває з великої сцени, а й зробить це напрочуд успішно. Алла Шинкар не припиняла щосили вмовляти доньку виступити на голосі, але тій, за власним зізнанням, бракувало відваги та впевненості. Та настав момент, і Олена вирішила – час змінювати життя. Вона заспіває для мами. Найрідніша у світі людина повинна побачити її успіх. До конкурсу залишалося не так багато, не була обрана пісня, та це вже нічого не могло змінити.
Я їй не сказала, що я поїхала на передкастинги. Вона вже дізналась тоді, коли ми поїхали саме на сліпі прослуховування. Я їй сказала, мам, я все-таки їздила, і нас запросили на сліпі прослуховування. Це була величезна радість, але в той же момент я розуміла, що зараз наді мною величезна відповідальність, тому що я просто це зроблю не для себе, а тепер це побачать всі, і перш за все це побачать мої батьки, моя мама зокрема. Перед тим, як вийти на сцену, я бачила інших учасників, я чула, як вони співають, розспівуються. І сказати, що у мене пропадала впевненість, це не сказати просто нічого. У мене був такий момент, що я сказала, мам, ми їдемо, ми просто тут не залишаємося, нам нема тут що зробити. Така невпевненість, вона абсолютно зникла вже коли я вийшла на сцену. Можливо, тому що я дуже люблю виступати. Багато разів я виступала на міських сценах, в Вінниці я вже виступаю, я там навчаюся. І вийшовши на сцену, ну я не знаю, в мене було таке вперше, я абсолютно розуміла, що я не переживаю. Я побачила ці крісла повернуті, я побачила от людей, які дивляться на мене, побачила цю сцену, джаз-бенд ззаду мене. Ну, це неможливо передати просто словами.
У півтори хвилини потрібно було вкласти усе, чому навчилася і чим нагородила її природа, каже Олена. Її співочі здібності мали розвернути тренерські крісла або ж поставити жирний хрест на великій кар'єрі. Вона вийде і заспіває. Вже на перших секундах злетять уверх брови зірок, засвітяться їхні очі, і ось вже Потап здається на милість Олениному талантові.
Jamaica, Jamaica,
Охренеть!
Остров удивительный, одной судьбой мы связаны с тобою. Счастье и беда моя, вот это сердце полное любовью.
Він повернувся, він дуже відкрито почав себе вести, він почав мені там допомагати, там, показав мені, типу, зберись, так. <laughs> І доки я доспівала до кінця пісні, вже в кінці я зрозуміла, що, о Боже, це ж до мене, крім Потапа, більш ніхто не повернувся. Але, ну, певно, я це усвідомила вже коли ми їхали додому, тому що в момент, коли до мене повернувся Потап, мені вже було неважливо, хто до мене ще міг повернутися чи не міг повернутися.
Потрясающе, как по мне, неожиданно, использующая несколько техник вокала, несколько вокальных позиций. Не, не повернулся никто, кроме меня. Потому что это интересно только мне и народу Украины.
Коли, перебираючи пісні, вона почула Джамайку, розповідає Олена Шинкар, решту прослуховувати вже не мало сенсу. Це було те, що треба. Безсмертний шлягер залишалося поставити собі на службу. З'явилася ідея поєднати естрадне з академічним.
Олександр Пономарьов зробив зауваження, що було занадто багато всього. Я можу це пояснити тим, що м, були рамки. Багато дуже учасників, і тому е, всі потрібно було свою пісню виконати в межах півтори хвилини. У мене було дещо більше, так як ну, по-іншому не можна було обрізати цю пісню, але все одно цього мало було. І хотілося показати максимум із того, що я можу, могла б, або потенційно мені могли б допомогти, щоб це розвинути. І от коли я кінечний результат отримала, пісню з цими всіма академічними елементами, мені вона здалася от саме такою, що от, ну точно вона сподобається і точно до мене хтось повернеться.
Якщо Пономарьов у виступі бердичівлянки узріє деякий перебір, а Вакарчук оголосить вердикт «не допрацювала», то Тіна Кароль, окрім вітання з нагоди потрапляння до команди «Голос України», побажає Олені Шинкар відкриття нових граней вокалу, що означатиме грані, безумовно, є. Звісно, фінал її появи на «Голосі» може бути різним, розуміє сама Олена, але незалежно від обставин, заявляє, вона ніколи не пошкодує про те, що вийшла на престижну сцену. Вона отримала безцінний досвід, раз за разом чує на свою адресу схвальні відгуки педагогів. В Олени вже з'явилися заздрісники, і це теж про щось таки свідчить. Але навіть таких людей дівчина сприймає вже по-іншому. Та що там казати, зізнається, вона часто ловить себе на думці, що заздрить сама собі.
Ці заздрощі, я думаю, це навіть не заздрощі, а бажання так само поїхати. Я всім зараз, от у мене є багато знайомих, які гарно співають, які також не вірять в те, що вони можуть обернути крісла. І от вже на наступний сезон вони обов'язково поїдуть. Ми з ними домовились, я навіть поїду як у В складі групи підтримки. Ці емоції їх потрібно пережити для того, щоб зрозуміти.
Jamaica, Jamaica, Jamaica.